Ой, мороз тисне, сніг надлітає, наша Меланя ся начинає, наша Меланя ся начинає.
Дуже класно, що зібралася дуже доволі така велика наша компанія. Минулого року було менше осіб, цього року вже нас побільшало. Сподіваємося, що буде позитивний класний вечір і ми приблизимося до нашої мети.
Два роки назад ми вирішили зробити футбольний майданчик у нас на мікрорайоні Гомону. І ми всі зусилля залучили, щоб його збудувати.
Ну, насправді, е, просто не міг не підтримати цю ініціативу саме мешканців, друзів, сусідів, виріс в цьому мікрорайоні, коли вони, не чекаючи ні до кого якихось пропозицій, самі виявили ініціативу власними руками все ж таки поставити цей майданчик. Ми нарешті отримали підтвердження, що в бюджеті закладені кошти на купівлю цього майданчика. Ми ж своїми руками вже зробили певні підготовчі роботи.
Сьогодні досить таке гарне, чудове традиційне свято і, як завжди, наша ініціативна молодь організувалася і вирішила трошечки помаланкувати.
Ще хочу окремо подякувати нашому другу, нашому сусіду, депутату з нашого округу Віктору Будзінському, який нам допоміг отримати з бюджету кошти, які нам потрібні будуть на майданчик. Але й своїми силами ми теж хочемо допомогти і, і зробити хоч, хоч щось, не сидівши, склавши руки і чекати, поки за нас хтось зробить цей майданчик. Ми живемо на цьому районі, тому ми хочемо, щоб всі свідомі громадяни долучалися до, до нашої такої нелегкої акції.
Це прекрасний приклад, як може мобілізуватись молодь в окремому районі і робити ті речі, які від нас залежать. Власне, приєднуйтесь, беріть ініціативу також в свої руки, бо разом ми сила, а молодь – це ж майбутнє.
Наша Меланка сім синів мала, тепер вся бідна сама осталась, тепер вся бідна сама осталась.